Гравці, добрий день. Добрий день. Зараз ми проведемо повторне голосування. І первим у нас буде ота кицька. О, всегда я перва. Ну, за кого ж мені проголосувати? За Крестик. Чікен. Чікен, я тепер. Піп. Робот. Піп. Я отомщу тому роботу. Если та гра буде непарна, если честно. Так, мистер Хрюшка. Встаю. Піп. Піп. І ще одна кицька. Піп. Заєць. Піп. Динь-динь. Всё. И последнее скажений чикен. Скажене ціпа. Іду. Піп-піп. Я хочу продовжити гру. Кстати, ми вже бабки вам дали. Вау, стільки їх там багато. Ось дивіться, яка в нас карта вже велика. Це, кстати, нова гра. Проходьте на нову гру, вона називається Хованки. Оце легко. І що тут треба делать? Розказую правила гри хованки, доки ви збираєтесь до кучі. У вас є автомат. Ви крутите там штучку. Якщо вам випадає синій колір, то ви синя команда. Якщо комусь красна, то ви красна команда. Розказую правила синій команді. Ну, це не на оце на цю штуку не зважайте уваги. Я її за чимось поставив, не можу вбрати.
Сині должні ховатися від красних, а красні должні синіх вбивати. Це жорстоко, ну ладно. Що за жорстоко? Нормальна гра. О, господи, ціпа скажена. Ти досі тут? Я думаю, що ти там вже бздиш. І хрюшка, і ще той. Сорян, що без криші, бо мені ніяк куди ні залазить, ні виходить, бо там все тісно, коротше. І последній це заяць. Чмок. Все, круть. Так, ти перший крутиш. Круть. Я відео снимаю. Красный. А я можу її покрасити, наче вона красна. Красні ось тут, а тепер ти робот. Окей. Десь тут синій колір був. Синусоїд. На чому синій випав? Йому красний. Йому синій. Йому синій. Цьому победителю красний. Господи, три кота. Три кота. Одна жопочка. Він. Чікен. І оцей хрюнділь. Він. Ой, господи. Я полетів. Все, заходьте в лабіринт. Так. Я знаю, де заховатись.
UA Online – онлайн гра про Україну, де ти визначаєш свою долю. Від
Свою какашку. Чмок. Больна. А, нормально. Я знаю, де заховатись. Ось тут хороше містечко. Думаю, не знайдуть.
Ой, так моя черга виводиться. Если піти в цю сторону. О, хороше містечко можна тут. Стати, хтось ось пробіжить. Не заміте мене.
Тепер моя мяу черга. Боже, тут такий лабіринт, і тут не про.
О, хороше містечко. Ні, сюди сховаюсь. О, дивіться, ніхто й не заміте. Все, я і тута. Яйко тута. І чікен. Я заховаюся сюди через цю щілинку. Ніхто не пролізе. Все, синя команда заховалась. Прошу красній команді шукати синіх. Так. Надо провірити ось цю комнату. І тут робот. Як ти мене замітив? Ти смердюча зараза. На, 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 смердюча ти зараза. Як ти мене знайшла? За друга мого. Ладно, я поки піду другого вб'ю. Маяч. Господи. Таскаман. Здрасте. Жопой Настя. Віддай ніж. На, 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 красний, на, на. Все, я тепер заволодів цим ножем, надо піти красних повбивати. Господи, добрий день. Це наший? Та я ваший, ваший. О, побіжалосна курчатина. Ану, відійди. Тш. Тш. А. Що там происходить? Надо й допомогти цьому зайцю. Що тут происходить взагалі? Ой. Що тут происходить? Ай, а, тш. На, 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 на. Ау! Ай, спасибі тобі велике. Вставай, вставай. Мене одного красного вбили. Там чую крики. Заховай сюди. Та що заткнися ти на. Господи! Господи.
Я іспугався. Та я повні штани чуть не навалив. Вас, лося. Блін, я ж таки нікого не вбив. О, добрий день, пацани. Тихенько, тихенько. Пс, пс. Щ, щ, щ. Давай засандалимо туди ножа. Може, когось вб'ю. Так от. Больне. Тихенько, тихенько, тихенько. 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 Головне, щоб він мене не замітив. Господи, надо прижатися. Сюди, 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 сюди. Та ству скажене. Тут більш нікого нема? Ні, наче нікого. Іду й далі шукати. 10, 9, 8, 7, 6, 5. Я ладно, я пішов шукати, бо я нікого не вбив. 3, 2, 1. Время вийшло. Гра завершена. <laughs> Хто там рже? <laughs> Не замітив лошпендель. Ну і лошпендель. Вертайтесь в оцю зону. Габж, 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 габджин, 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 габджин. Ту-ту. Ну, гузміка. Динь-динь-динь. Та хі-хі, та ха-хи.
Сенсей. Лягай, сенсей. Лягай, сенсей. А цю кровать ми вберемо. Все. Зараз ми вас накормимо.